443 мільйони гривень держава поверне українцям, які скористалися національним кешбеком у березні. Купляючи українські товари у понад трьох десятків підприємств, громадянам нараховується кешбек – 10% від суми покупки. Отримані кошти можна використати протягом 2025 року на низку товарів та послуг.
Варто зазначити, що кошти можна витратити до 31 грудня 2025 року. Витрачати можна, там досить розширений перелік, на що саме можна витрачати. Зокрема, це медичні послуги, комунальні послуги, можна оплатити послуги мобільного зв'язку або послуги транспорту. Також можна, наприклад, придбати книги або іншу друкарську продукцію, або навіть ті ж самі ліки чи медичні вироби, але знову ж таки, які українських виробників тільки, і є ті, які розповсюджуються у магазинах, які беруть участь у даній програмі.
У рамках національного кешбеку виплати здійснять для понад 3 мільйонів громадян. Це найбільша сума за один місяць зі старту. Таким чином відбувається підтримка українського виробника. Аби підприємство потрапило до національного кешбеку, потрібно дотриматися низки особливостей.
Безпосередньо, що стосується виробників, має відбуватись виробництво на території України. Кожний виробник може подати заявку, який виробляє, правда, не підакцизні товари, тільки всі, крім підакцизних товарів. Вони подають заявку через Дію, заяву про включення до переліку українських виробників і заяву про включення продукції до переліку українських товарів. Наступний крок – це продавець. Продавець також зобов'язаний подати заяву через Дію, заявку про приєднання до переліку продавців.
Кінцева ланка – споживач, який отримає національний кешбек. Аби взяти участь, потрібно в мобільному додатку банку приєднати картку або безпосередньо звернутися до відділення та обов'язково оновити застосунок «Дія» для оновлення картки «Національний кешбек». Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.